Волейбольний турнір, присвячений Новому рокові та Різдвяним святам, провели у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Участь у змаганнях взяли 4 команди. Вони виборювали почесний приз. На полі точилися запеклі баталії. Хто ж переміг у першості, знають мої колеги.
Традиційно напередодні Нового року кращі волейбольні команди Коломийщини беруть участь у святковому турнірі. Цього разу вони представляли три населені пункти району та збірну відділу УМВС. На полі точилася запекла боротьба у кожному двобої. Як зазначив відповідальний секретар районної федерації волейболу Роман Дячук, у цьому товариському турнірі до складу колективів входили і гравці кращої команди «Покуття», яка грає в обласній першості. Однак це лише надало напруги змаганням.
Неділя, значить, 29-го традиційно на Коломийщині завершується новий рік, хоча волейбольний сезон у розгарі, тому що волейбол живе за принципом осінь, зима, весна. Сьогодні ми підводимо підсумки року. Чотири команди, які представляють Коломийщину, а це іменно Гвіздецька зона, команда Гвіздецької зони, команда Запрудської зони на базі Сопова, команда Коломиї і Припрудських сіл, це Воскресінці Коломиї, команда «Динамо» силових структур Коломийщини. Зійшлися у цікавому двобої. Завжди цей турнір проходить в дуже потужній інтризі. Він є таким, знаєте, місцевим дербі, де гравці команди «ФОС Прикарпаття», які приймають участь у чемпіонаті області, розподіляються по різних командах. Ну і турнір має хорошу картинку, хороший рівень.
Підтримав його і президент Коломийської районної федерації волейболу Василь Мацьків. Він розповів, що чоловіча і жіноча команди вдало виступають в обласній першості. Обидва колективи серед лідерів. Керівник зазначив, що в новому році таких товариських змагань побільшає, а головну увагу пан Василь хотів би звернути на молодь. Він привітав волейболістів із наступаючими святами та побажав у 2014-му лише перемог.
На спортивні події рік був багатий. Команди, як жіноча і чоловіча по волейболу, успішно виступають. І маємо великі плани на наступний рік. Плануємо проводити більше турнірів. От є прикладом сьогоднішній турнір, який присвячений новорічним святам. Але робота ведеться федерацією в основному на розвиток дитячого волейболу. Тут, можна сказати, роботи не початий край. Ну, хотілося, щоб залучити спеціалістів, які би могли працювати з дітьми. І на кінець, щоб Коломийщина мала таку матеріальну базу, де би могли розвиватися дитячий волейбол, і в майбутньому на перспективу ми мали би Гарні команди, як чоловічі, так і жіночі. І ще раз вітаю всіх з новорічними святами, всім здоров'я, ну і спортивних успіхів всім спортсменам.
Щодо самого турніру, то тут місця розподілилися так. Переможцем стала команда «Динамо». Друге місце за воскресинцями, які до цього 10 років володіли кубком. На третю сходинку зійшов «Гвіздець». Всі команди отримали призи та подарунки, а переможці ще й гарний кубок. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».